Там ще припевся. Знову твої друзі. Я казала, що ми тут вп'ялася. Ти що, знову застере? О, мене все влаштовує. Що ти тут забув? Я хочу малу побачити. Багато хочеш, вона не хоче. Нехай вона сама це мені скаже. Чуєш? Не забагато ти хочеш. Сім'ю кинув, то й суйся. Це вже виключно вийде Моя донька, моя справа. Я тебе попереджав, щоб ти зав'язувала, бо я виключу службу з опіки. Я її в тебе заберу. І ти думаєш, вона мені нада, щоб ви всі вдома. Якщо руйнуєш своє життя алкоголем, то хоча б її не псуй! Ах ти паскуда! Ти хочеш сказати, що я погана мати? Я її розстила, я її виношувала. А вона що? Сидить у себе, живе дурними мріями. І ти такий же? Забирай її і баріть. Живіть собі на повну катушку. Це падає тобі. Не смій її так називати. Вона моя донька. А я її мати, і я її обікун. І мені вирішувати, що з нею робити. Та ти глянь на себе, твоє життя нікудишнє! І сама ти ніхто, і нічого не можеш! А що можеш ти? Я дам їй творити, жити, реалізувати. Та себе! Та пішов ти, Джим. Вас вітає програми. Доброго ранку. Доброго раночку. Сьогодні 31 травня. Понеділок, день прохолодний, як для останнього дня весни. Проте сонечко нас сьогодні радує своєю присутністю. І також не можуть не радувати новини, які пройшлися міським театром. Таке активні позиції громадян. Директор старого театру склав свої повноваження, а його місце вже коли достатньо перспективний молодий режисер. І у зв'язку з цим оголошено набір нових облич до колективу нашого старого театру. Відбір починається сьогодні в понеділок о 12.00 у Великій репетиційній залі. Усім кандидатам бажаємо успіху та впевненості у своїх силах. І після таких новин ми переходимо до нашої улюбленої рубрики Ваш гороскоп на день. Зорі не радять сьогодні левом та водолієм вступати у конфлікти, краще зберігати спокій у критичних ситуаціях. А от для овнів та скорпіонів якраз навпаки можна і потрібно стояти на своєму, адже сьогодні будь-яка ситуація може стати виграшною для вас. Терезом та рибам варто сьогодні довіритись власній інтуїції краще, ніж в будь-який інший день. Слухайте своє серце любе, воно знає, що робити. Ближніки та діви, якщо ваші долі пересічуться, це може свідчити про найпотужніший тандем місяця за рейтингом нереальної клявості. Квітучі наші раки та козороги. Не поспішайте сьогодні з висновками та пам'ятайте, що голову потрібно тримати холодною, а серце гарячим. Лець та стрільці. Діставайте всю свою харизму, вона вам сьогодні точно знадобиться. А після наших передбачень, як зазвичай йде погода. Як ми вже казали, сьогодні достатньо прохолодно, як для весіннього останнього дня, а саме плюс 17-19 градусів тепла в день. З одного боку може статися прийнятна температура для весни. Проте на вечір ми радимо вдягнутися довгопрополом, адже температура може опуститися вже до 13-14 градусів. А сонечко буде з нами увесь день, хоч воно поки що тільки світить і на те, що дуже сильно діє. Також сьогодні.

Серед Нам треба той, хто відчуває, хто проживає, хто приносить що справжнє. набір шаблонів. Мистецтво для них. Маємо те, що наші в шию. Не страшно. За тиждень два без результатів новому керівництву, не солодкове.

Ось ми і зустрілись. Залиш мене, чого ти хочеш? Хочу допомогти тобі. Бачу реальність тебе нітить. Що це за місце? Як я тут опинилась? Озирнись навколо. Відчуй багатство цього внутрішнього світу. Подивись, як тут. Тихо, спокійно. Правда? Тут немає страху, болю, крив. В смерті. Так тут добре. Я чекала на тебе тут, чекала довго. Це місце мені набридло, а я хочу, хочу творити. творити, хочу, хочу нищити. нищити. Я, я хочу жити. жити. Навіщо я тобі? Що тобі потрібно? Я хочу на волю. Тут нічого робити. Єдине тіло твоє, ключ до свободи. Ти багато знищила? А я хочу все змінити. Дозволь мені. Додати фарб. Змінити життя? Залишити мене тут. А що тобі втрачати? Ти там одна. І страждаєш. А тут ти можеш про це забути. Я не знаю, хто ти. Я не знаю, що ти? Ти. Просто... Я просто шукала сенс, Як і ти, я його знайшла. Різниця між нами тільки в тому, що ви живете за принципом працюй, щоб жити, живи, щоб працювати. А що в кінці? В цьому всьому немає сенсу. Будучи тут, я знайшла істину. Я даю тобі можливість побачити мій тріумф в перших рядах. Ні, я не погоджуюсь на це. Мене влаштовує моє життя. Тому лиши мене. Добре. Ти зробила свій вибір. Це вже було. Ти знову тікаєш від мене, від себе, від всіх. То тікай. Тікай! Ті яка навіть шпагу в руках тримати не може. Я не хочу битися. Не дивно. життя Я твоє ні кудишнє, іде сама ніхто. Адже боротися ти, ти не хочеш. І навіть серед рівних ти, ти остання, адже ти нічого не, не можеш. Знаєш, чому? Чому? Ти знаєш, ну то скажи, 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 бо мені страшно. А мені? Я краще. краще тебе, вже вшечати твоєї матері, прийми це і з мені! Я не хочу битися. Там. Дозволь, я покажу тобі реальність. I dream amid the flowers for a couple of hours on a beautiful day Daydream, I dream of you amid the flowers for a couple of hours Such a beautiful day flowers for a couple of hours on a beautiful day dreams I dream of you amid the flowers for a couple of hours such a beautiful day